Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Польщу. Хто не пам'ятає, на чому ми зупинились. А зупинились ми на тому, що ми поляками висадились поля. Граючи за поляків, британськими військами, висадились в... в Німеччину. Так, і тут у нас є можливість взяти бонус на генерала, або імпровізатор бонус до руху по землі, або швидкість створення окопів. Зараз виглядає, що бонус по руху по землі непогана ідея. Так, я зараз чекаю прибуття всіх, всіх моїх, <laughs> моїх британських військ. Британських військ, які належать мені. Моя мета зараз пробитись до своїх територій. Так, на зараз сорок другий рік, жовтень сорок другого. Ну це все змінює. Давайте на якесь далеке майбутнє на прижопкахочку. Але насправді так кажучи, не так далеко лишилось дійти просто до Данцига, якщо б союзники ще сильніше допомагали. Або хоча б нормально допомагали. Так, ну, війська пливуть додатково. Тут скільки? Тут дві, тут одна, ну три. Ну таке, то таке. Можна було б більше. Блін, союзники серйозно, підходьте сильніше, краще. Просто, наприклад, тут воно взагалі майже, ну, типу, я тут сам тримаю ось цей прошейк, ось тут. Нас можуть просто в оточення взяти, якщо я не буду стояти. Хоча так, ми б могли б їх звідси відбити. Я просто бачу, що тут спорядження просто не вистачає у Британії. Це ж британські війська, це не моє. Там спорядження не моє, а британське. А як хорошо відбиваємо тут. Але тут ще є і прям мої-мої війська, які я потрохи треную, які будуть потім йти на звільнення моїх провінцій саме. Як тільки я дійду до Данцига, я буду ним керувати. Ну окей, давайте займемося вирівнянням фронту тут. Якщо вже окрім мене ніхто не збирається цим займатися. Ой, агенти. В'язати зі спротивом готова. Обрати ціль. Ось тут. А, треба було ціль розпочати. А, так ось чого я чекав, там треба було обрати ціль в зв'язку зі спротивом. Ну, буває. Так що ж. Ну, союзники, підведіть свої війська. США. Ось є США. Чим вони зайняті? Чому я замість того, щоб пробиватись вперед, зайнятий незрозуміло чим? Зайнятий просто перед зачиненням фронту. Це не прикольно. Це не прикольно. Якщо я не буду тут стояти, то нічого і не зміниться. Мені необхідно тут стояти. Так, окей, я тут поставив себе взагалі на весь фронт. Для однієї конкретної мети, а саме пробитись сюди, в цю провінцію. Якщо союзники не можуть, то це зроблю я. Вперед. Тому що це можливо зробити всю провінцію, пробитись це рівнини, хоч і з укріпленнями. Але в них і спорядження нема нормально. І це вигідний наступ, тому. Так, наступний вигідний наступ в Армен буде. Падіння Москви. Як шкода, як шкода.
Так, підтримуємо наступ ось тут. Ну, вперед. Давайте всі сюди. Бо це вигідний наступ. Це вирівняння фронту буде. Ну, ось так, якщо союзники нічого не роблять, буду я робити. Далі сюди. Я прекрасно. Далі сюди ще. Ще в одну провінцію. Так можна і в Мюнстер зайти. Так, система керування вогнем. Так, є прекрасно. Так, а чому я тут нічого не взяв? Ех, так, що ви тут хочете? А, будуть відкриті рішення Козацької республіки, треба було взяти. О, і ще одну експедиційну дивізію пропонують. Я тільки за. Приєднуйся сюди. Так, все, коротше. Треба знову концентруватись на наступі. Все, союзники, здається, підвели свої дивізії. Можна хоча б трохи розраховувати на них. Все, сорок третій рік. Поліпшення піхотки. Поліпшення піхотки. Так, п'ятнадцять дивізій. Теоретично можна в Ганновер пройтись. З вузлом постачання. Та й регіон почати контролювати Ганновер. Але щось неприємно йде наступ на Ганновер. Хоча нормально, потрохи пробиваємо. дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Є. Так, затримуємо їх під Ганновером. Є, я в Ганновері. Я в Ганновері. Так, ви. Дві дивізії з вас сюди. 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 Ті, хто ніколи не йдуть, йдіть в Магдебург. Я під Берліном буду. Прекрасно. Ой, це насправді кажучи, дуже красиво. Я зараз ще в Ерфурт заходжу. Магдебург. У мене є вузол постачання під Берліном. Але тут треба трохи відпочити зараз. Бо є загроза оточення і так далі, це неприємно. Є. Е, як вам таке? Ерфурт. А чому це перейшло Британії? Ерфурт. Як так вийшло? Не те, щоб це щось погане, але як? Так, П П О нове. Окей, окей, у нас проблеми. Все, проблем нема. Ну, що б вони без мене робили? Так, але моє завдання взагалі просто пройтись в Данциг. Це не більше, не менше. Бажано більше, але не менше. Так, повертаємось тут. Повертаємо цю провінцію, яку вони відбили в нас. Але ми повернемо зараз. Є. Так, ну, союзники, під, <laughs> підходьте. Просто якщо я звідси вийду, то ніхто не буде тримати цей виступ. Це неприємно. Перше натримай ще ядерні реактори. Ні, серйозно, союзники дратують. Союзники прям сильно дратують. Окей, сюди зможемо зайти? Так, зможемо. Ні, не зможемо. Вони підвели підкріплення. Окей, тоді ось сюди. Це порт. Порт під Гамбургом. Да, трохи повідправляв підкріплення. Так, і вперед. Повстання. Де? А, Донецьку республіку, а це мені треба контролювати. Це не те, що я хотів. Так, в мене базова підтримка війни. Натримай ось так, ось так. Я збільшу базову підтримку війни. А фокус таки не взяв. Давайте модернізацію армії, не знаю, чому б ні. І по промисловості поїхали. Так, є. Це красиво. Тут ми добиваємо вас. Знову ж, мені треба йти вздовж моря. Що мені треба зробити, щоб сюди приплили союзники? Окей, все. Мені байдуже, я конструю свою армію в максимально щільно. І моя мета йти в бік Польщі. Переходимо тут через річку. Все виконано. Зв'язатись з спротивом.
Саботаж промисловості. Ого. Ого. То аж три потрібно. Давайте посилити спротив. Раз. Два. Це треба обирати, де саме посилити спротив. Ой. Все, вперед. Так, ви через Shift в Любек. Насправді кажучи, нам достатньо буде в Кіль зайти. А далі висадкою. Так, дві дві сюди, одна сюди, а чотири прям в Гамбург. Троє з вас сюди. Є. Ви п'ять сюди. Ні, одна дивізія сюди, чотири прям сюди. Вперед. Якщо я зайду в Кіль, я стану прям контролювати все. Так, Гамбург оточуємо. Так, ти через скільки сюди зайдеш? Через двадцять один я сюди. Через двадцять дві години. Це неприємно. Затримуємо їх тут. Все, вдачі вам. Оточимо. Є, Гамбург в оточенні. І, можливо, я зараз зроблю оточення Кіля. А, боєць, боєць, боєць партизан беру. А, я ще росток взяв. Вузол порту в ростке. Є. Мені здається, мені навіть висаджуватись не треба буде. Так ти через скільки тут будеш? Через чотири години. Так, а ти через скільки? Через дванадцять годин. Атакуй сюди. Є, прекрасно. Так, не атакуємо сюди поки що. І ти поки що не атакуй. А, ти сюди атакуєш. Неприємно. Відновлю наступ. А, все, тепер ми вас вб'ємо. Є. Ой, як ми красиво робимо. <laughs> Все Нідерландами, але красиво ж, красиво. Так, удосконалена ППОшка. Дякую, дякую. Все, ППО в нас на максимумі. Давайте промисловість, максимальна ефективність виробництва вже ж. Будівництво нам нема сенсу зараз брати. Так, моя мета Кіль. А, я зрозумів. Ми занадто повільно йдемо. Ну, зупиняємо. А, ні, підтримуємо. Тут наш союзник атакує, чому б його не підтримати? Так, ті війська, які тут, я вас конструю щільно. І ваша мета пройтись в Штеттін. Там вже до Данцига не так далеко буде. І це все рівнинами буде, майже все. Де вони мене тут затримують. Але, сподіваюсь, не вдало і ненадовго. Так, мене підставили британці, вони почали атакувати і припинили. Хоча це все одно, що то, що то вони самі втрачають. Що в тому, що в тому випадку. Ми ж фактично британськими військами, британцями воюємо. Так, дві дивізії я хочу, щоб зараз сюди. Е, нормально? Так, і ось так робимо. Сюди заходимо, бо тут рівнина. Я думаю, сюди можна одразу. Одного зупиняю сюди. Одного зупиняю сюди. Так ти спробуй перейти через річку. Ти сюди. І ще одного зупиняю. Блін, тут забагато. Забагато провінцій. Це окей. Намагаємось тут ще більше оточити цей порт. Це хто? Це вже в мене претензія на цю провінцію. Це вже моя провінція. Але це тільки претензію маю. Вона не стає осередньою від цього. Е, не зайшов. Так, окей. Зупиняємось. Тут у нас можуть бути проблеми. Ну, я дійшов до земель, на яких, на які в мене претензії. Тобто ось тут, ось тут це вже претензії в мене на ці землі. Блін, серйозно, союзники, підкиньте сюди війська свої, будь ласка. Тут буквально нам нема що робити, чесно кажучи. Давайте продуктивність верфей, це найбільше має сенс з усього переліченого.
Так, треба йти в кіль. Данія приєдналась до вісі. Чому? Чому до союзників? І це дуже невчасно приєдналась. Ми буквально оточили вже вас, грубо кажучи. Ось союзники нарешті підходять потрохи. Ну, ось в цю провінцію встаньте хто-небудь. Я їй видаляю наказ. І всі йдемо сюди атакувати. шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Давай, давай, давай. Якщо я зайду в цей порт, то далі вже не так складно буде все. Так, тут в кіль. Не можемо. Тут ми не можемо в кіль пробитись. Давай, давай, давай. Майже, майже, майже. Є. Є. І найважливіше це те, що це вже саме мої. Західна Померанія. Показано так, як будто і не я це контролюю. А, можливо, це Нідерланди поки що тимчасово контролюють. Так, відновлюйтесь тут трохи, потім відправлю вас далі. Так, тут атакуємо, атакуємо в кіль. Вперед. Відбиваємо їх з кіля і далі все просто буде. Так, окей, тупо ми не можемо в кіль проатакувати, але я знаю, куди ми зможемо. Ми зможемо сюди проатакувати. Танки без... Не повністю. А, окей. Зараз буде. Все нормально, зараз все буде. На, тримай. Видобуток ресурсів. Будівництво, потім качну. Так, ви вперед. Данциг, Гдиня, Данциг. Мені сюди треба. Вперед. Не можемо. Окей, зупиняємось. Який бред. І чому ніхто з союзників не сюди не підходить? Так, дивіться, зараз п'ять з вас беру сюди перекидаю, три нехай лишається на захист порта. Справді, союзники взагалі не атакують, подивіться на це. Так, прийняти ще, ще раз дивізія. І ще одна експедиційна. Дякую. Ех, у союзників нема тут переваги на морі. Я не розумію, чим зайняті союзники, я справді не розумію. Так, окей, якщо я вирішу сюди проатакувати, чи зможемо ми це зробити? вісімдесят шість, вісімдесят сім. Давайте. дев'яносто. Так, проблема в тому, що це не буде оточенням, бо Данія в Асі, але не воює проти нас, але вона в Асі. Але вона проти нас не воює. Але взагалом відбити їх вдасться. Просто щоб не було проблем. Що, на, тримай будівництво, не знаю. Вибачай, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу прорекламувати вам, показати вам мою гру, посилання на яке знаходиться в описі, яка коштує всього сорок гривень. Симулятор України. Типу, вона крута, мені подобається. Якщо ви хочете мене підтримати, то ви це можете зробити, перейшовши посилання в описі і придбавши її. Також ви можете зараз, зараз а, з знижки, як ви бачите, також ви можете придбати комплект за п'ятдесят чотири гривні разом з ді ел сі за США. Я був вам, насправді кажучи, дуже вдячний. Ну і пробачте, що відволікаю від перегляду. Так, дивіться. Ну так, зараз ми їх тут позачиняємо, дозачиняємо. Через shift сюди. Серйозно, не можемо. Що з вами не так? Це вперед. Відновилися вперед. Що тут потопили мій конвой аж тут? Да. Далековато щось ви зайшли. Ну, проблем, зайдіть в цю провінцію. Який це жах. І союзники ж не тримають тут нічого. Ну, союзники. Ну, будь ласка. Якщо я своїх людей сюди відправлю? Брати ціль. Ось сюди. Посилити спротив. Автоматично повторювати. Окей, якщо ми звідси вийдемо і...
Окей, я тут лишаю чотири дивізії, п'ять дивізій. Всіх інших повертаю на повернення. Ага, я вас зрозумів, одразу атакуйте мене. Чому вони мене так просто атакують? І союзники не підходять підтримати ж. Вони просто такі, ну, атакують і атакують. Все, я майже, майже, майже повернувся. Вперед. Тут головне через річку перейти. На бонусний наступ. Ну чому так погано? вісімдесят сім, вісімдесят вісім. Їх спорядження навіть не до кінця поповнене. І організація. У сенсі ви зупинились. У сенсі ви зупинились. Вперед. О, там Ірак. Все по стандарту. Приєднатись до війни, та чому б ні? Все є. Так, ти сюди. Одного сюди. Одного просто сюди, все вперед. Угу. Да, Індія як наш союзник, буває. І таке буває. Все ще трохи, ще трохи. Справді, ще трохи. Вісім. Одного зупиняю сюди. Одного зупиняю сюди. І сюди. Я в Данцигі буду. Вперед, вперед, вперед. Що ви робите? Давайте вперед, атаку в Гдиню. Вперед, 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 це рівнина. Ми маємо зайти. Ми маємо зайти. Давай, давай. Є. Є. А, я не контролюю Гдиню. А. А. Розмріявся. Ну, хоча б Данциг я вже буду контролювати. І сюди вже можна буде свої війська скидувати. Саме свої. Так, одного з вас сюди. Ядерний реактор вивчив. Та дякую, приємно. Так, і в мене зараз з'являться свої ресурси і так далі. Тому є. Падіння Гонконгу. Коротше, все. Сюди вже можна свою двадцять четвірку перекидувати. Ось так. Сам на свої провінції. І звільняти. Так, видалити все. Ось так, але цим ми вже займемось в наступному відео. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само стати спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!